Правда в тому, що боятися нічого. Все найстрашніше вже сталося. Ми прийшли в цей світ, щоб одного дня піти. Але саме від нас залежить те, як ми проживемо відведений нам час. Давайте будемо відверті, нас ламають війною, невизначеністю, зрадою, відбирають наш дім і близьких людей. Хочуть нас зробити безсилими і безнадійними. Але якщо зараз ви це чуєте, задумайтесь, чи буде в мене ще можливість прожити це життя? Не чекайте кращих часів, можете не дочекатись. Саме зараз момент, в якому ми живемо і дихаємо. Життя не буде чекати, доки нам стане легше, доки закінчиться війна, передохнуть вороги, депутати, зміниться влада і розформують Т Ц К. Чи кого ви там ще звинувачуєте у власних негараздах? Воно або ваше, або чуже. Сидіти й жалітися легко, але що це змінить? Ні хуя. Тому задайте собі питання. А якщо завтра я не прокинусь? Якщо вийде так, що сьогодні останній день в моєму житті? Чи пишався б я тим, що встиг зробити? Задумайтесь і беріть своє життя у власні руки. І бережіть своїх близьких. Бо якщо не так, то навіщо?